Привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам презентую майстер-клас по в'язанню рюші. На вигляд вона схожа на тюльпан. Ось, тому я її назву рюша тюльпан. Такий жовтий чудовий колір підібрала я для цієї рюші. Будемо з вами зараз вчитися її в'язати. Перед цим раніше я в'язала таку рюшу на дитячих шкарпетках стандартної шкарпеткової пряжі. Ось так вона виглядає. Ось рюшечка. І я буду казати вам розміри на дитячі і на товстішу пряжу, на тонкішу пряжу. Будемо з вами робити універсальний вигляд. Ось, і що нам потрібно для роботи? Для роботи нам потрібна пряжа. У мене ось така пряжа, мені її подарували. Вона десь 350 метрів на 100 грамів має, навскидку, тому що опису для неї нема. Плюс вона трошки стрейчова. Якщо я роздобуду посилання на де ця пряжа купувалася, я вам його обов'язково залишу в інфобоксі. Ось, і ось така шкарпетка вийде. Ось така рюша. Показувати буду я вам тільки рюшу і далі, можливо, словесний якийсь опис, як далі я зв'язала цю шкарпетку саме. Яка там п'ятка застосовується, який ось тут скільки куди рядочків. Ця пряжа десь 350 має. Ось стандартною ви вже бачили, рюшка трошки, трошки нижча виходить, але я вам підкажу, як зробити її трошечки вище. Більше просто рядочків ось тут треба зв'язати. Наприклад, я в'яжу 4, а треба зв'язати 5, якщо трошки вище хочете. Ось, і якщо ви в'яжете для дорослого з більш товстої пряжі, ось такої, наприклад, яка має 250-300 метрів на 100 грамів, то треба в'язати на меншу кількість петель. Зараз все поясню. В цій шкарпетці за основу, ось ця основна частина, за основну частину тут набрано 60 петель, так як в'яжеться з стандартної шкарпеткової пряжі. На рюшу в нас іде 140 петель, набираємо, плюс одна для замикання в коло. Ось.
Для ось такої товстішої пряжі у нас іде на основну частину, знайду 54 плюс 1 в коло, а на рюшу йде 126 плюс 1 в коло, щоб замикати. 127, тобто петель на початок. Якщо ви в'яжете або дитячі шкарпетки до віку десь 10 років, або від 5 до 10 приблизно. Або на товстішій пряжі, тоді вам треба 54 петлі на основну частину і на рюшу 127, получається. Ну, ось так, 126 плюс 1 і на цю 54. Це з цієї. З цієї 60 на основну частину і 140 на рюшу. Будемо набирати з вами на шпиці ось такі з тросиком, для того, щоб нам всі петлі помістились. Тому що якщо ми будемо брати набір, робити на шкарпеткові шпиці, нас можуть злітати петлі, тому що вони не розраховані на таку кількість петель. Тому для основного полотна, ось тут рюшу, ось цей валік я буду набирати на ось цих шпицях. А для рюші я беру обов'язково кругові спиці. Ось, і набираємо, треба набрати на стандартні шкарпетки шкарпеткової пряжі 141 петлю. Ось, набираємо звичайний набір, який називається довгий хвіст. Скільки треба залишити ниточки на десь приблизно метр. Тобто ось так ми відміряємо 50 і знову 50 см на око. Десь це буде метр у нас, і ми її залишаємо з цього боку, беремо шпиці і набираємо звичайним методом довгий хвіст 141 петлю. Набираємо і повертаємось до... Ви можете зупинити відео, набрати і включити далі, дивитися, що відбувається в подальшому. Ось так набираємо і зустрінемося. І так, набрала 141 петлю. Тепер нам треба одну шпицю вийняти, будь-яку. Ось так, щоб у нас це все перетягуємо на середину, дивлячись, не перекидаючи оцю косичку, витягуємо.
Ось так. Підтягуємо наші петлі, ділячи на 2, підтягуємо їх до краю. Приблизно ділимо на 2 на око. Ось. І дивимося, щоб наші косички ці не перекрутились, щоб до середини все підійшло як до краю не перекручене, щоб колосок ось так сюди дивився. Ось, беремо ось так наші ниточки і крайню петлю праву знімаю на додаткову шпицю, перекидаю на ліву сторону. Це, що петля стоїть з лівого боку, ми її протягуємо через середину петлі. Ось так. І залишаємо її, цю саму петлю, ось так. Перекладаємо, стягуємо. Тобто в нас зменшилось на одну петлю і продовжуємо в'язати. Одну петлю, ой, одну шпицю ми виймаємо, щоб в'язати способом Magic Loop, магічна петля. Ось так виймаємо хвостик, щоб нам нічого не заважало, і починаємо роботу. В подальшому у нас буде кругове в'язання способом Magic Loop. Ось ми зараз рапорт узору у нас складає 5 лицьових петель і 2 виворотніх, тобто 7 петель. Цих рапортів у нас 20. На одній стороні, на одній шпиці має бути 10 рапортів. Тому ми в'яжемо 5 лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 2 виворотніх. Раз, два, лицьові, 2, 3, 4, 5, 2 виворотніх. Раз, два, три, 4, 5, 2 виворотніх. І так далі. Дивимось, один рапорт закінчиться двома виворотніми, другий, третій, і має бути тут 10 і тут 10 рапортів. Продовжуємо самостійно. І нам треба пров'язати 4 рядочки. Тут я в'язала 4 рядочки. Якщо ви хочете на стандартній шкарпетковій пряжі, можна трошки вище, то зв'язати можна 5 висоту рядочків.
Я буду в'язати 4 рядочки і зустрінемося з вами для того, щоб далі продовжити візерунок. Заключається в тому, що ми, пров'язавши одну сторону, міняємо робочі спиці місцями, тобто підтягую шпицю, на якій були петлі далеко, і ось цю ось так міняю місцями. Права шпиця робоча, ми її витягуємо. Ось, і йдемо в наступну сторону. Якщо вам спосіб цей не знайомий, тому раджу подивитись майстер-клас по методу Magic Loop, тому що це
Ну, ми ж все рівно побачимо раніше, хоча б. Та ми ж чекаємо кожен тиждень по статистиці.
майстер-клас по рюшику. Ось, якщо будуть питання, скільки набрати петель, ви не вникли в початок роботи і не зрозуміли, що до чого я вела, тоді зайдіть в інфобокс, там все буде доступно розписано.
Ну, пробуй. Ну тут же теж, ну, тут треба розуміти, що можна і гірше зробити. Я через то кажу, давай там зробити прості додатки, там не треба 10 мільйонів програміст, а
Продовжую в'язати, і зараз в мене буде 4 рядочки, будемо з вами скорочувати кількість наших петель. В збільшеному варіанті нашу роботу, можливо, навіть збільшу кількість світла. Ось
Ні, так а почекай.
так.
Ну, як ті, хто відпадають прямо з головного, вони ж нікуди не підуть.
Виймаємо праву шпицю для роботи, і нам потрібно ось ці 5 петель скоротити, щоб їх було 3.
А при чому тут каталог?
Тобто ми 2 петлі скоротимо. Першу ми знімаємо, розвертаючи, як в моєму випадку, другу я пров'язую.
А при чому тут каталог? Питання в тому, що вони нікуди нікуди. Їх треба просто оперативно перевести в каталог.
І ту, що ми просто пропустили, накидаю наверх.
І тут питання до головного скільки.
Далі одна петля пров'язується, друга пров'язується і крайню накидаємо на цю, що другу прив'язали. Ось так.
Ну, попробуй просто додати оцю кнопку
Тобто ми скорочуємо до середини, одна в ліву сторону, одна вправо, дві разом.
каталог.
Ось так
Ні, вона ж тільки внизу є.
виглядає наша робота. Дві виворотні без змін. Пров'язую, і до кінця в'язки вони також будуть в'язатися без змін.
Ні, ну внизу ж ніхто не Тобі треба, щоб вона була вверху.
Ту саму роботу проробляємо знову, одну знімаємо, наступну пров'язуємо, цю накидаємо на попередню.
Ні, тобі просто треба оцю кнопку каталог поставити в самому верху.
Ось одна центральна, ми її поки пров'язуємо.
Типу, щоб ти зайшов, от, оцю, що Чи повітря, да?
Далі
І от в тебе є там підбір осушувача, кнопку вмісто там підбір осушувача
Робимо знов ті самі маніпуляції, ми просто пров'язуємо і накидаємо,
ввести каталог.
щоб петлі наші дивились до середини. Знімаємо, пров'язуємо, накидаємо, центральна петля, далі пров'язуємо і ця, що попередня, накидаємо на неї.
Ну то що, ну і подивись, чи там користуються цим підбір осушувача. Або додав ще одну таку саму кнопку там каталог. Візьми на підбір осушувача, додай каталог.
Ось так, ось так, ось так.
Якимось виділеним.
Це все виглядає. Петлі дивляться до середини крайні. В'яжемо так, скорочуючи всі 20 рапортів.
Ні, ну дивись, в тебе ж є там підбір осушувача, фіксована кнопка. Додай ще таку саму кнопку каталог.
Ось.
Такий з зеленим кольором.
І ще один ряд пров'язуємо для закріплення. І знову зустрічаємось. Тобто 4 ряда ми пров'язали, 5-й зі скороченням, 6-й по малюнку, 7-му зустрічаємось.
Ну, тоді то значить треба зробити. Ну, я тобі кажу, зроби, ну,
Пров'язала я ще, крім того, що ми скорочували, ще один рядочок. Бачите, тут скорочення і наступний рядочок просто лицевими по малюнку. Тобто все по малюнку пров'язала ще один ряд.
ну, значить проблема не в ключі, на що ти ключ тобі
4 ряда в нас було лицевими, 5-й скорочення, 6-й по малюнку, 7-й знову скорочення, тобто скорочення через один ряд у нас.
Ну, так що в тебе ж один ключ ти зробив помилку фіксити, ну, значить не в тому причина, то на що ти про неї помниш?
Це вже буде остання маніпуляція. Ми з цих трьох петель лицьових маємо зробити одну, центральна має бути зверху.
Ну, так, а до цього в нього що було? Не було?
Тобто я беру додаткову шпицю, щоб замінювати місцями.
Ну, ти от там добавив ключ Посуд.
Ось мені треба робоча шпиця і додаткова. Знімаю я ось так, бачите, першу на додаткову шпицю зняла, а другу ось так. Повертаю першу, друга центральна має бути ось так зверху,
Ну, і що? І тобі де в тебе сетях
тобто вона має оказатись першу. Міняю місцями першу і другу петлі
ну, по яким ключам? Якщо питання в ключах, то ну, тобі треба розуміти, де в тебе сетях просів, розумієш?
і в'яжемо всі три разом.
Ну, якщо в тебе, ну, сетях просів, це ж факт?
Пров'язати треба. Це наймоторніша зараз ряд, далі буде все без скорочень вже.
Факт. Ну, тепер йдеш підбір того, де він в тебе просів. Ну, от що йдеш там сетях і давай фільтр.
Ось ці три маємо пров'язати разом. Ось так має вийти центральна по центру петля. Виворотні за малюнком. Далі знову покажу. Першу я знімаю на додаткову шпицю, другу на робочу, і тоді завожу ось цю петлю. Треба її навпаки зробимо.
Першу я зніму на робочу шпицю, а другу зніму на додаткову, і тоді легше буде повернути на місця, так, щоб була перша та, що по центру.
Так, CTR. Ну, тут йде на красиві кліки і йде на CTR.
І пров'язуємо 3 разом.
Можна взяти параметризувати кліках.
Просто коли я в'яжу сама, я спускаю петлі і піднімаю, так?
CTR.
А на камеру трошки складніше це зробити.
CTR.
Ще раз на першу знімаю на робочу, другу на додаткову, з робочої повертаю,
Тобі просто ти ж якусь гіпотезу, да? Ну, ти викинув гіпотезу, так.
трошки розвертаючи, і тут дивлюсь, розвертаючи, повертаю, і робочою пров'язую всі три.
У мене працюють ключі, так? Ну, то тобі треба подивитися, ну, ця гіпотеза правильна, чи ти ж її перевірити маєш по даним. А то ти по нашим ключам то так, а по то не так.
Перевіряємо, чи нічого не йде лишнього не цепається.
Ну, ти якусь гіпотезу викинув, ти її перевіряєш, чи вона там правдива, чи ні, понімаєш?
Тут бачу, щось мені лишнє йде. За задню стінку всі маємо пров'язати. Ось. Бачите, лишня якась
Ну от, тепер, ну, значить, твоя гіпотеза неправильна. Ну, просто нащо ти пишеш ту гіпотезу, якщо вона неправильна?
ниточка. Ось так.
Ну, ти сам її собі задав питання, ти маєш перевірити, чи це так, а потім писати ну, висновок.
Далі дві виворотні без змін. І таким чином ми пров'язуємо
Якщо це не так, то не треба писати це у висновку, розумієш?
увесь ряд, і тоді можна чи ряд, чи два в'язати ножки ось цією тюльпаною.
Нащо ти гіпотезу додаєш як висновок? То, що в тебе от ти там взяв цифровий посуд, да, ну, у нього нічого не так.
Я в цьому випадку в'яжу один ряд, і тоді вже будемо залишати цю роботу.
У нього там CTR як був, ну, був 1,3, став 1,5.
Покажу, що далі. Тобто ось цей ряд доходимо до кінця, по колу проходимо зі скороченням, і ще один ряд я буду пров'язувати закріплюючий.
Типу, одна десята по цьому запиту не змінила ситуацію. А чому?
Тоді залишаю цю роботу, відрізаю ниточку і покажу, що ми будемо робити з блакитною.
Тобто, ну, нащо ти його додаєш як висновок, каже, що от із-за цього запита у нас
Що ми робимо далі? Пров'язала я ще один ряд після того, як скоротила.
так. Тоді
Ось так це виглядає.
тоді цю таблицю.
Далі мені треба обрізати нитку і зафіксувати її. Обрізаємо десь так 10 см залишаю,
Так, ну, це може би передивитися, що там в сніпетах, щось видачу поміняв. І там чи можна щось змінити.
ховаю її в центр нашого клубочка, вона нам не потрібна більше. Ми будемо в'язати зовнішньою ниточкою.
Позиції ростуть, а ну, CTR падає, ну, значить, не прикольний виходить.
Ось. Ну, якщо у вас по кольору не відрізняється, хоча краще завжди робити колір різний, щоб це було на контрасті трошки.
Але пасували кольори один до одного, і це буде дуже супер. І зараз я буду оцей валик в'язати лицьовими просто петлями, і ми це все з'єднаємо.
Да, при тому, що тут там Олександр розглянув профіль, 41, вище епіцентра і
На даний час беру я гачок чи голку і маю зафіксувати цю нитку, щоб мені не розпустилась вона ніде.
LP Group,
Забираємо цю. Так, треба перейти на виворотню сторону, тому входжу в петлю, перетягую нитку на виворотню сторону.
ну, значить пишемо, що насправді не зрозуміло, тому що ну, ми на це ніяк не можемо повпливати.
Так, з першого разу не вийшло.
Виходить, що сніпет в цілому непоганий, рулик, але ну, оцей висновок твій неправильний.
Гачок може бути там середнього діаметру, тільки захвачу.
Як ти бачиш в інтернеті по всьому одну
Ось ми на вивороті, і тут ми фіксуємо нашу нитку ось так, роблячи петлю і пров'язуючи.
Ну, а ти ж цей, ні, якщо ти,
Все, вона вже в нас нікуди не дінеться, є вузлик.
ти мав підтвердити цю ти от взяв цей запис, ти кажеш, ну у нього просто виросла кількість показів, через то просів CTR.
Потім ми її за допомогою голки заховаємо, так як і цю ми позбудемось цих ниточок за допомогою гострої голки.
Ну як CTR зв'язаний з кількістю?
А на даний час ми ось цю роботу відкладаємо, беремо нашу іншу ниточку блакитного кольору, залишаю десь 50 см і набираю 61 петлю на спицях уже шкарпеткових.
Ну, так в нього відсоток. Ну, ти розумієш, що ну, твоя б теорія була б правильна, якби вона там сильно відрізнялася А тут воно
Таким самим способом довгий хвіст, набираю 61 петлю і пров'язую 6 рядів.
ти перевіряй свою теорію. Сам. Ти от гіпотезу зробив, перевір.
Ділимо на дві частинки, виймаємо одну петлю,
Ні, ну ти ж дивись причину, ну, спочатку дивись, ну, загалом, да?
піднімаємо з правої на ліву,
Там дивишся CTR. Якщо в тебе причина знизився CTR, то дивись по CTR, ти всюди просів, при тому, що позиція всюди виросла.
цю всередину, знімаємо дві
Ну, тобто, ну, це явно якась зовнішня штука, то що, ну, тут дивись 7,8, була 10,6, там 5,
і переводимо направо. З'єднали в коло, в'яжемо
12,8 була 12,8, стала 12, там була 3,5, взагалі була 1.
6 рядочків робочою ниткою. Ділимо на 4 по 15. На кожній шпиці з 4 15 петель.
Ну, хоча по нашим даним,
І так,
тобі треба пояснення до скріншоту.
ось ми маємо одну частину, ось ми маємо іншу частину. І ставимо так, щоб наші хвостики зійшлися, тому що і там, і там є початок ряду.
Зроби висновки, я тобі кажу, якщо задаєш скріншоти, то значить закладання
І ось так ми обгортаємо нашу роботу. Можливо, на початку вона не стане так, як щоб поміститися, але рюша має зайти всередину ось так.
І пров'язатися разом шкарпетковими шпицями. Робочу шпицю ми повертаємо на жовтій пряжі
Ну хорошо, в тебе тренд динаміки трафіка по стату негативний, а тренд видимості по стату позитивний.
в робоче положення, щоб ми її могли зараз пров'язувати разом.
Чого так?
І ось цю беремо їх, всі хвостики виймаємо, щоб вони ніде нас не переплуталися і не втягнулися десь.
Ні, то в тебе видимість же виросла.
Ось. Тут теж процедура йде цікава.
Мав би трафік вирости.
Ми беремо робочу нитку, накидаємо на палець і
Ні, так видимість же не під нові фічі, видимість же під річі.
має нічого не плутатись, хоча це <laughs> трохи складно. І шкарпетковою шпицею окремою ми пров'язуємо, знімаючи блакитну ниточку, я накидаю на ряд з жовтою.
Ні, так трафік мав би вирости. Було 0% стало 0,5.
Там в мене
Трафік просів порівняно з предыдущим місяцем. В тебе що на скріншоті?
ось так треба, якщо лицьова, я її розвертаю. Пров'язую дві разом однією петлею. Ось так. У мене на шпиці. І далі знову знімаю, а якщо в мене далі йде виворотня, я її в центр проколюю і пров'язую дві разом. Знову в центр. Далі я пам'ятаю, що там лицьова, я її маю за передню дужку взяти,
Ну, так що підказ, якщо виросла видимість?
а ту за задню, якщо виворотня. Так, щоб петлі рівні були. Ось так.
Ну от, так а нахера мені тоді ще один інструмент, який треба потім пояснювати клієнту?
Пров'язуємо разом дві петлі. До кінця ряду все це ми Magic Loop і все дивимося. У нас має бути просто на 4 шпицях вже робота.
Ні, я працюю з результатом, і ніякої цінності таку інформацію не несе.
Ще дивлюсь, щоб жовта сильно не вилазила з-під синьої, підтягую. Ось так. Пров'язуємо по колу і зустрінемось з вами. І так, мені треба зараз прибрати. У нас вийшла така конструкція. Рулик уже закрутився наш.
Ну, я пам'ятаю.
Зверху йдуть зайві нитки, які я зараз хочу прибрати. Так, беру ножнички і гостру голку з великим вушком. Вушко має бути досить суттєве, щоб ось ця ниточка могла туди пройти.
Ну, то до чого я веду? Що питання не тільки з МК.
Крутимо її і заселяємо.
Ну, питання не тільки
Тоді будемо ховати наші ниточки.
ні, точно не тільки кількість.
Ось так я
Тому що от, по 488, 108, 950.
Просто шию собі по петлях, і ось тут в місці з'єднання я їх ось так проселяю, накручую, протягую якнайдовше, наскільки мені все дозволяє конструкція.
Ну, тобто за 40 лінків ти точно зробиш роботу, розумієш?
Так, дивлюсь, щоб в мене не сипалось там нічого. Так, є. Відрізаю.
Ну, так так і має бути для такого магазину.
Так, є. Друга нитка ось ця. Тут я ставлю маркер, де в мене початок ряду.
Ну то, що в тебе вся робота зводиться до того, щоб купити лінки на 10 сторінок.
Так. І наступну
Розумієш? Можемо вплинути чим?
ховаємо.
Лінками тільки. Ну, в тебе вся робота зводиться до того, що ми маємо купити 10 лінків і все.
Так. І ось так задушку прошиваю кілька разів, потім структуру нитки це все ховаю,
Куди воно згубиться? Куди вони згубляться в твоїй категорії? Ти по 10 категоріям там більше не зробиш.
обрізаю.
Все, в тебе там уже і так. Там 50 плюс видимість, ти більше її не зробиш в деяких категоріях, бо там розвідка, епіцентр і всі.
Далі блакитну теж сховаю, але де вона? Трошки пізніше, коли ми відійдемо.
Ти там і не зробиш зміни. Тебе трафік буде на одному місці, що й було до цього.
Трошки зменшили наш наплив ниточок і в'яжемо далі.
Понятно, тобі треба збільшувати там, ну, цю штуку геометрична прогресія, ніж арифметичні плюс категорії будеш додавати.
Тут в мене йде 12 рядів резинки 2 на 2. Верхній ярус я залишила дві виворотніх петлі по всьому периметру, і ось тут, пров'язавши 50 рядочків, я зробила виворотній ряд поверху, щоб це була імітація шва.
В тебе є пріоритет, ти можеш по пріоритету собі, ну,
Далі закриття в мене стрічкове, п'ятка в мене шустра. Майстер-клас є на каналі на шустру п'ятку. Ось. Або можете використовувати любу п'ятку, це не має значення.
а що тобі це дасть? Що тобі той пріоритет дає?
Далі, як ви хочете, в'яжете вже цей шкарпеток.
Факту, той, що ми там взяли 10 полів, назначили їх типу пріоритетними, ну, в них і так все хорошо.
Ось. Ось так. І моя шкарпетка вийшла на розмір 38-40.
Все і так хорошо. Ну ти там нічого не зробиш.
Ось. Майстер-клас по рулику готовий. Надіюсь, вам все було зрозуміло. Якщо ні, то, будь ласка, в коментарях напишіть ваші запитання. Буду на зв'язку з вами і допоможу вам зв'язати.
Та я не хочу просто створювати десятки проєктів, бо поламається тоді вся логіка. Понімаєш, треба сказати, окей, проект 1, проект 2, проект пріоритет, проект ще якась херня, ну, а ну,
До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, якщо ваше відео стало вам корисним.